Четвертий рік займається виробництвом органічних добрив у місті Знам'янка на Кіровоградщині агрофірма з міста Краматорськ Донецької області. Переїхали, щоб рятувати життя людей та не втратити обладнання, розповідає інженер Андрій Поздняков. Показує відео, зняте у червні цього року. На ньому зруйновані обстрілами російської армії корпуси агрофірми.
Наразі ми не можемо там працювати. Ми працюємо на ринку органічних добрив понад 25 років. В Краматорську у нас було велике високотехнологічне сучасне виробництво. У нас працювало на виробництві десь 35 чоловік, але через постійні обстріли, через війну ми вимушені були релокуватись до Знам'янської громади.
У Знам'янці, каже, орендують приміщення площею 500 квадратних метрів і продовжують виробляти органічні добрива.
Ми виробляємо десь приблизно 10 тонн біодобрив у місяць. Тут у нас ємкостя для хранення цих добрив, це у нас бродільні.
Добрива продають аграріям з України та у Німеччину, Нідерланди, інші країни Євросоюзу, розповідає інженер.
Це для рідкі біостимулятори росту для позакореневого живлення, а саме для баштанних культур. Це суспензіонні добрива для внесення в ґрунт, також для обробки насіння. Це пастообразні добрива для кореневого живлення.
Наприкінці квітня агрофірмі затвердили грант 75 тисяч доларів США від міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps. Його, зі слів інженера, отримують у липні. Mercy Corps надає грантову допомогу у 40 країнах світу, розповів менеджер з підтримки сільського господарства Дмитро Мельченко.
Ми працюємо приблизно в 12 областях України. Пріоритет, звісно, прифронтовим регіонам України. Харківська, Донецька, Запорізька області, Чернігівська область. Але ми також працюємо в Кіровоградській області, в Полтавській області і на Дніпропетровщині. Це безповоротна грошова допомога, це не кредит, це повинні люди бути, яким треба допомога, яким треба відновлення.
За даними менеджера, по 3 тисячі доларів США можуть отримати люди, які вирощують городину на присадибних ділянках. Грант для малого агробізнесу – 75 тисяч доларів, для середнього вдвічі більший. Стільки ж можуть отримати інститути або лабораторії, які працюють в аграрному секторі. Одна з вимог отримання гранту – внести до 50% власних грошей від суми допомоги. Релокована агрофірма з Краматорська планує грантові гроші використати на купівлю обладнання, щоб збільшити виробництво вдвічі, сказав інженер. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.